Вітаю! Час інформаційного підсумку на Першому Подільському. Тож головні новини Хмельниччини за цю добу до вашої уваги просто зараз. Смерть під колесами авта. На Волочищині правоохоронці встановлюють обставини Д Т П, у якій загинув шістдесятидев'ятирічний пішохід. Це трапилося напередодні ввечері на автодорозі Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка, Луганськ і Ізварине, неподалік селища міського типу Війтівці. тридцятивосьмирічний житель міста Запоріжжя, будучи за кермом транспортного засобу ДАФ, наїхав на пенсіонера, який ішов по проїжджій частині дороги. Від отриманих травм чоловік помер у кареті швидкої. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження. В області зареєстровано летальний випадок від грипу типу А. Помер сімдесятисемирічний чоловік, котрий мав важкі супутні хвороби та не був щеплений проти грипу. Загалом на Хмельниччині уже третій тиждень лютує епідемія грипу та ГРВІ. Показник захворюваності населення значно перевищує пороговий рівень. Захворюваність зросла як серед дітей, так і серед дорослих. Госпіталізації потребували більше трьох відсотків від загальної кількості пацієнтів. Левову частку госпіталізованих становлять діти від п'яти до чотирнадцяти років. Циркулюють віруси грипу А та Б. Лікарі нагадують, що щепитися проти грипу можна протягом усього епідсезону, проте чим раніше, тим краще. Вакцини, що захищають від усіх штамів грипу, актуальних саме для цього епідсезону, можна замовити та придбати в аптеках за місцем проживання. Хмельницькі рибалки почали випробовувати перший лід. Уже декілька днів у регіоні температура повітря тримається нижче нуля. Крига на водоймах хоча і є, однак досить крихка, тож шанси провалитися в воду цілком реальні. Як нагадують рятувальники та працівники рибоохоронного патруля, ступаючи на лід, слід бути обережним та пам'ятати. Його товщина повинна бути не меншою за сім сантиметрів. Через систематичні ворожі обстріли та руйнування енергооб'єктів чимало краян змушені використовувати різного типу генератори. Та неправильна їх експлуатація часто густо призводить до біди. Як залишатися зі світлом і бути у безпеці, розповідають надзвичайники.
ДСНСівці говорять про збільшення пожеж та навіть смертей через неправильну експлуатацію генераторів. Відтак, надзвичайники закликають усіх дотримуватися елементарних правил безпеки. Насамперед, електрогенератор слід купувати лише в авторизованих точках продажу із інструкцією виробника, інакше про безпеку й не варто думати.
Перед використанням електрогенератора уважно прочитати інструкцію.
Е, Основна наша вимога Д С Н С, що генератор має використовуватись лише на відкритому повітрі. Суворо забороняється їх використовувати в будь-яких приміщеннях. Це може призвести до трагічних наслідків внаслідок отруєння відповідними вихлопними газами.
Встановлювати й на вулиці генератори треба безпечно, за шість метрів від будівлі, максимально захищаючи пристрій від вологи та унеможливлюючи доступ до нього дітей та тварин.
Перед підключенням, першим підключенням генератора до вашої електромережі необхідно, радимо скористатися послугами фахівця, який зробить це правильно. Ну, основна вимога – забороняється вмикати генератор безпосередньо в розетку. Має бути включення через апарат захисту.
Щодо заправки генератора, спершу слід відімкнути пристрій від електромережі та зачекати з півгодини, аби він охолонув. А ще потрібно робити перерви в роботі генератора, як того вимагає інструкція, та запастися про всяк випадок вогнегасником.
Технічний брак чи дизайнерська помилка? Днями бурхливе обговорення у соцмережах спричинило відео, на якому жінка, гортаючи англомовний словник для дітей, коментує зображення мапи України без Криму. Аби з'ясувати причину побаченого, рівнянка зателефонувала до видавництва. У відповідь почула – сталася груба дизайнерська помилка. Тож хто зобразив Україну без півострова та як закінчилася ця історія, розкажуть наші журналісти.
Тут така справа, я малому теж купила словник, ну, для початкового вивчення англійської мови, і тут вирішила його трошки полистати і наткнулася на таку ось штуку. А це що?
Уже більше двох тижнів це відео шириться мережею.
Це що?
Його авторка, рівнянка Вікторія, придбала англомовний словник у місцевій книгарні для свого п'ятирічного сина.
Тут є...
Погортавши посібник, на дев'яносто восьмій сторінці побачила Україну без Криму.
Вирішила його трошки полистати і наткнулася на таку ось штуку.
Обурена жінка вирішила зателефонувати до видавництва.
А це що?
Ну, я була в шоці, коли побачила це перший раз. В словнику є номери телефонів. Спочатку ми зателефонували за одним із них, і е, слухавку підняла е, ну, працівник, яка саме у видавництві працює. Вона сказала, що редактор зв'яжеться з нами там на протязі якогось часу.
І дійсно, за півгодини жінці відповіли. Увесь тираж в українських дилерів пообіцяли відізвати назад та виправити дизайнерську помилку.
Тираж буде утилізовано?
Після цього словники повернуть у продаж та до бібліотек.
Ви, на жаль, перша людина, яка вказала нам на таку велику оплошність у нашій книзі. Ось, ми вам вдячні, в принципі, за це. І зараз ми активно переробляємо книжечку, буквально взяли з моменту вашого листа Зайнялися цим питанням. Ну, це така груба дизайнерська помилка, це ні в якому разі не позиція нашого видавництва.
Цей посібник рекомендований для учнів перших-четвертих класів як помічник у вивченні англійської мови. Видавництво «Абетка» із Кам'янця-Подільського випустило його ще у дві тисячі двадцятому році. Однак знайти у продажу словник виявилося нелегко. Наші журналісти відшукали видання лише у відділі іноземної літератури Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Словник тут зберігається у єдиному екземплярі.
Ряд літератури надходить до бібліотеки безкоштовно, як подарунок від авторів, як від співпраці в різних проєктах, грантах і на виконання закону України про обов'язковий примірник. Саме на виконання цього закону Кам'янець-Подільським видавництвом ФОП «Сисин» було надано ось таку книгу Smart Vocabulary for Kids, англійський словник, перші четверті класи.
Саму ж книгу, як кажуть у бібліотеці, від часу надходження читачам видавали лише кілька разів. Наразі для користування вона недоступна.
Це перше, що ми стикнулися з такою проблемою, побачили і зняли цю книгу. Звісно, ми її не можемо видавати у доступ, і бо ті зображення, які наводить видавець, ось ви можете самі побачити country – країна, де показана Україна вже без Криму, і population – це населення, народонаселення країни, воно тут є дві помилки. Це, очевидно, я так думаю, це моя така особиста думка, що картинки бралися з мережі інтернет, оскільки у даній книзі абсолютно не зазначено, хто є автор цих малюнків.
А от автори словника, відомі укладачі англомовної літератури, мають високі рейтинги серед читачів. Наразі у бібліотеці чекають на зміну словника й першого кроку від видавництва. Ми ж прагнули отримати пояснення, куди зник Крим із перших уст. Та от телефоном видавці надавати відповіді відмовилися. Натомість про фінал цієї історії розповіли в управлінні ес бе у Хмельниччини.
В межах своєї компетенції Служба безпеки України провела перевірку і встановила, що видавець допустив дизайнерську помилку. Як бачимо, на інших сторінках цього ж словника Україна є вже з Кримом. Було вилучено з продажу цей підручник, рештки утилізовані, а видавцеві буде оголошено офіційне застереження від імені Служби безпеки України.
Як ідеться у відповідному наказі, технічний брак на дев'яносто восьмій сторінці виправляють. Наразі реалізовують примірники до Україна з Кримом. Принагідно у ес бе у нагадали, за посягання на територіальну цілісність і недоторканність України передбачено кримінальну відповідальність.
Відповідно до статті сто десятої Кримінального кодексу України, умисні дії, Спрямовані, вчинені з метою зміни меж території України чи державного кордону України, <clears throat> в порушення Конституції України, а також заклики, публічні заклики чи розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення подібних дій караються позбавленням волі до п'яти років.
А от Вікторія, котра першою помітила загублену частину України, і далі навчатиме малечу англійської за цим словником. Але разом з сином, каже жінка, Крим домалюють. Адже, як переконана, дітям слід доступно розповідати про історію держави та не ігнорувати подібні дизайнерські помилки.
Цієї доби на дорогах державного значення області не фіксували заторів чи обмежень руху. Півтори сотні робітників-підрядників перебувають на варті безпечного проїзду. Вночі працювали двадцять три піскорозкидачі, тринадцять навантажувачів, п'ять інших механізмів. Чергувало всього сімдесят вісім одиниць техніки. Скарг від учасників дорожнього руху не надходило. Витрати протиожеледних матеріалів становлять п'ятсот шістдесят сім тонн. Для обробки проїзної частини використано двісті вісімдесят чотири тони протиожеледної суміші. Для обласного та міського перинатальних центрів благодійники передали черговий вантаж гуманітарної допомоги. Медзаклади Хмельниччини увійшли до переліку тридцяти семи лікарень України, які отримали цінне обладнання. Реалізувати це вдалося завдяки співпраці шотландців та українців.
Задля допомоги медичним закладам та військовим шпиталям України з перших днів війни розгорнула свою діяльність волонтерська спільнота «Допомагаємо разом». Благодійники діють у партнерстві з іноземними фондами. Відтак, завдяки співпраці з шотландськими волонтерами тридцять сім українських лікарень отримують цінне обладнання. Серед них п'ять медзакладів Хмельниччини.
Дану допомогу організовано та профінансовано волонтерами у Шотландії, а саме благодійною організацією «Міжнародний захист допомоги матерям та дітям» за особистого лобіювання та особистої участі медичного директора Дейвіда Саутхола. Допомога є унікальною, яка загальною вартістю складає понад вісім мільйонів гривень.
Українська сторона відповідає за логістику вантажів. Склад команди невеликий, проте виконувати завдання вдається досить злагоджено та оперативно.
Нам вдалося спільно із нашими партнерами та волонтерами із Шотландії залучати надзвичайно унікальну допомогу для медичних закладів перинатального напрямку в межах України.
Одним із тих медзакладів, які отримали цільову гуманітарну допомогу, вже став Хмельницький обласний перинатальний центр. Серед отриманого генератори, лактометри, апарати для вимірювання тиску, експрес-аналізатори. Подбали і про комфорт малюків та мам. В арсеналі ковдри, пов'язки та інше.
Вантаж величезний, який включає в себе це пересувний УЗІ-апарат, який важливий для того, щоб робити ультразвукове дослідження в пологах. Це ультразвукові сканери на акумуляторах, де Розпочнеться проект в Україні, де ми будемо контролювати серцебиття дітям і мета знижити, знизити кількість дітей, які народились в асфіксії.
Як каже керівниця обласного перинатального центру, обладнання допоможе надавати більш якісну допомогу і матерям, і немовлятам. А от благодійна організація «Допомагаємо разом» і надалі згуртовано діятиме для наближення перемоги.
На Хмельниччині не залишилося місць для тривалого перебування внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Всього за період війни в регіоні прийняли дев'яносто чотири тисячі переселенців. Аналогічна ситуація із заповненістю і на Тернопільщині, Чернівеччині, у Миколаївській та Рівненській областях. Тож тим, хто продовжує евакуйовуватись з гарячих точок, доведеться шукати житло в Закарпатті, на Житомирщині, Одещині та на Волині. У Кам'янці-Подільському діти з деокупованих територій можуть відпочити, отямитися від пережитого під час війни та відчути себе у безпеці. Започаткований благодійним фондом СОС штаб громадянської оборони у місті працює проект «Дітям війни». Скільком уже вдалося допомогти, розкажуть наші журналісти.
Психологічна реабілітація для дітей, що постраждали у війні з Росією – головна мета проекту, який запрацював на Хмельниччині. З вересня у Кам'янці-Подільському діє проект «Дітям війни», у рамках якого малеча з деокупованих територій може відпочити, отямитися від пережитого під час війни та відчути себе у безпеці.
Проект працює на базі одного з готелів міста. Діти проживають в комфортних номерах всіма зручностями. В них є умови для дистанційного навчання, для заняття спортом, для приміщення для психологічних тренінгів. Тобто діти приходять в себе.
У програму реабілітації входять і психологічні тренінги. Вони є необхідними для діток, котрі встигли побачити і відчути жахіття війни.
З дітьми працюють сертифіковані психологи. Червоний Хрест працює своєю програмою реабілітації психологічної, Надія по всьому світу, більш в них напрям, напрямки спеціалізовані, там є кілька тренінгів. Діти за місяць отримують курс реабілітації, який відповідає міжнародним стандартам.
Днями до проекту долучилася нова група діток з Харківщини та Херсонщини. Освоїтися ще не встигли, але атмосфера та умови подобаються усім без винятку.
Мені дуже подобається тут дуже, тут дуже добрі люди, вони спілкуються всі. Поки нас ще не розподілили, але взагалі тут та разне малювання є, футбол є, волейбол є, ну, різні. Ну, дуже цікаво, тут веселощі різні.
Ну, мені тут подобається. Я тут ще вчора приїхав.
Тут є дуже багато друзів нових.
Е, Дуже, дуже развлекательна програма.
На сьогодні у рамках проекту проходять реабілітацію майже сотня діток. Привітати малечу зі святом Миколая та поспілкуватися з організаторами стосовно розвитку проекту прибули обласні керівники.
На даний момент сьогодні тут зараз вісімдесят дві дитини. Ми сьогодні з, з, з розробниками цього проекту проговорили можливість розширення його до великих масштабів. Мова йшла, я ж кажу, про тисячі дітей. Ми бачимо в ньому перспективу і будемо його розширювати на територію всієї області.
За словами посадовця, ініціативу підтримують такі міжнародні благодійні організації, як ес о ес «Дитячі містечка», Червоний Хрест та «Надія по всьому світові». Загалом від початку дії проекту «Дітям війни» уже пройшли реабілітацію понад дві сотні діток. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому відбувся відкритий кулінарний майстер-клас для дітей в рамках спільного проекту ЮНІСЕФ та відомого шеф-кухаря Євгена Клопотенка. На думку організаторів, спільне приготування здорової їжі допомагає малечі відновити відчуття психологічного комфорту та знизити рівень тривожності. А ще у такий спосіб хотіли прищепити найменшим любов до корисної їжі. Чи сподобалася учасникам така ініціатива? Дивіться за мить.
Боул, цезар та чай масала – такі досить незвичні для буденного раціону страви готують діти на відкритому майстер-класі у Хмельницькому. Проект запустили ЮНІСЕФ спільно із шеф-кухарем Євгеном Клопотенком у різних містах України. Вперше привела на кулінарний урок дочку і онучку хмельничанка Наталія. Як каже жінка, про проект дізналась із соціальних мереж і без зайвих роздумів одразу зареєструвалась.
Вони сьогодні у перший раз, і я надіюсь на те, що вони все-таки щось візьмуть із цього майстер-класу, якийсь досвід, тому що вони у мене люблять готувати. І я з задоволенням буду дивитися на те, як вони будуть готувати саме здорову їжу, тому що здорове харчування дітям конче необхідне сьогодні у цей час.
Як кажуть організатори, головна мета такого проекту – допомогти юним кулінарам під час приготування здорової їжі позбутися тривожності. Допомагає дітям адаптуватися професійна команда спеціалістів, серед яких кухарі, медики та психологи.
Добре, нюхай. Це імбир. Імбир. А ну нюхаємо. Класненько, да?
Ми під час заняття можемо пропонувати дітям в ігровій формі працювати з їжею. Тобто, коли ми маринуємо м'ясо, ми говоримо, масажуємо м'яско. Коли ми обираємо спеції, ми також пропонуємо в ігровій формі обирати ці спеції. Коли ми миємо гречку, ми говоримо, ми робимо гречки дискотеку. Це дуже класно, діти задоволені і отримують масу позитивних емоцій.
Нарізати овочі та сир, приготувати гречку і в кінці зібрати та презентувати страву. Усе це діти роблять самостійно, але під наглядом дорослих.
Будемо мити салат.
Такі уроки організовують у семи регіонах України, де зосереджена найбільша кількість сімей переселенців, зокрема це Львівщина, Івано-Франківщина та Хмельниччина.
Це було п'ятдесят неймовірних, унікальних майстер-класів здорового харчування, де дітки змогли е, психологічно перевантажитись е, в цей нелегкий час і набути е, навички здорового харчування і, можливо, в домашніх умовах приготувати своїм рідним все те, що вони сьогодні навчились на нашому майстер-класі.
Завдяки проекту психологічну підтримку у Хмельницькому отримали сімсот діток. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Зичимо безпеки та мирного неба для всіх дітей України. А наразі це все, чим ми хотіли поділитися. Дякуємо, що стежите за життям області і не тільки разом з Першим Подільським. До зустрічі в ефірі уже дуже скоро.